Вивертаємо хвостик. Що ми робимо? Ми трошечки зміщуємо тканинку одну відносно другої частини. В торець вставляємо, можна як і ампулка, чи щось таке тоненьке, і на нього ніби насуваємо, надіваємо частинку нашого хвостика, для того, щоб його потім вивернути. Так, потихеньку підтягуємо, насовуємо і потихеньку вивертаємо. Розпрямляємо всі куточки, які там у нас є. Ось такий заготовочка хвостика у нас вийшла. Тут щось вилізло вже у нас. Да, треба ще куточок. Ось тут. Ось тут ще куточок. О. Все. Тепер ми з вами наповнюємо його трошечки, щоб воно нібито було об'ємне ваткою. Трошки-трошки отак прокладемо і прошиємо голкою, шов голкою вперед, отак посерединки. Беремо ватки шматочок, один краєчок трошки підкручуємо, щоб легше зайшло, і потихеньку встромляємо. Якщо не лізе, чимось собі допомагаємо. Потихеньку, потихеньку, не поспішаючи, щоб воно лягло більш-менш рівномірно. О, все класно. Тепер прошиваємо. Так як у нас буде цей елемент, який ми будемо пришивати тут, вставляти і пришивати, так зігнувши трошечки, то ми можемо нитку тут не фіксувати, а просто її залишити, як вона є. І працювати швом голка вперед. Як він виглядає? Ми через два-три міліметри йдемо вниз, потім піднімаємося з іншого боку, потім знизу опять піднімаємося вверх. І так продовжуємо далі, далі, тільки вперед.
два-три міліметри прошили, витягнули вгору. І так далі. Можна зробити два-три рядочки таких стібків. У кого як вийде, зараз подивимось. два-три міліметри і виходимо нагору. Коли доходимо до самого краю, розвертаємо нашу роботу і в зворотньому напрямку йдемо назад, встромляючи нитку іголку там, де закінчився попередній стібок, імітуючи цільний шов, який робить швейна машинка. І в нас цей шов вийде двобічний. Він буде ніби прошила машинка. І так далі. Дошиваємо перший рядочок і зразу переходимо на другий, не відриваючи ниточки, якщо її вистачає вам. Так, і зразу переходимо трошки далі на другий такий же шовчик. Намагатися, щоб воно рівненько лягало, замітувати шовчик рівненький.
Дійшли до краю, розвернули роботу і потихеньку назад. Так само, де голочка виходила в попередньому напрямку, туди встромляємо голочку, щоб вона зайшла. Не дуже рівно туточки. Так, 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 і останній вихід. І закінчили. Можна фіксувати, можна не фіксувати, можна так лишити. Все. Тепер наше завдання скласти повздовж і зафіксувати два боки разом. Скласти навпіл, зафіксувати стібочком на одному місці. Вперед-назад.
І ще разок, і можна фіксувати. Все, поєднали, тепер воно буде триматися. І тут можна вже зафіксувати. Можна один раз, можна два рази. Давайте зробимо два рази і все. Все, відрізаємо. Хвостик у нас готовий.